Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Ліверпуль зацікавлений у трансфері Мудрика. Лунін очолив заявку Реала на матч Ліги Чемпіонів. Стало відомо, скільки отримують арбітри за один матч в У П Л. Стало відомо орієнтовні терміни повернення Маліновського. Півзахисник Михайло Мудрик може залишити Челсі і перейти в Ліверпуль, інформує портал фітчарджес крапка нет. Повідомляється, що Ліверпуль розглядає варіанти запрошення Мудрика на тлі невизначеності з продовженням угоди з Салахом, який може покинути червоних, тому трансфер українського півзахисника вважається керівництвом Ліверпуля планом Б. Мерсисайдський клуб переконаний, що Мудрик зможе реалізувати свій потенціал під керівництвом Слота і готовий запропонувати за перехід хавбека тридцять п'ять мільйонів євро, а також бонуси. Загальна сума трансферу сягне п'ятдесят мільйонів євро. Нагадуємо, після переходу з Шахтаря в Челсі Мудрик не може досі вибороти місце в стартовому складі лондонців. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та ку ар код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Прес-служба Реала опублікувала заявку вершкових на матч Ліги Чемпіонів проти французького Ліля. До переліку, який очолив Андрій Лунін, потрапив двадцять один футболіст. Український голкіпер має чудовий шанс дебютувати в поточному сезоні після м'язової травми Тібо Куртуа, який той напередодні зазнав у дербі з Атлетіко. Реал не очікує на камбек бельгійця принаймні до завершення міжнародної паузи. Поєдинку проти Сельти запланованого на дев'ятнадцяте жовтня. Варто відзначити повернення в заявку Кіліана Мбаппе. Француз травмувався в матчі сьомого туру Ла Ліги з Алавесом, пошкодивши стегновий біцепс лівої ноги. Йому прогнозували щонайменше три тижні відпочинку, однак зцілення відбулося значно швидше. Нагадуємо, дуель між Лілем та Реалом в рамках другого туру оновленої Ліги Чемпіонів відбудеться в середу другого жовтня. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський в етері «Та то таке» розповів про суми, які заробляють арбітри в нинішньому сезоні чемпіонату України. Цього сезону збільшили гонорари арбітрів за рахунок клубів. Якщо ти проводиш домашній матч, то ти виділяєш двісті тридцять одну тисячу гривень на всіх суддів, а також додатково дев'яносто тисяч на ВАР. Мова йде про поєдинок основних команд. Загалом сума складає триста двадцять одну тисячу гривень. Головний арбітр раніше отримував тридцять тисяч за гру, а зараз заробляє сорок п'ять тисяч і ще п'ятнадцять тисяч, якщо немає зауважень до його роботи від комітету арбітрів. Тобто, якщо рефері нормально відпрацював, він отримує шістдесят тисяч гривень за матч, сказав Співаковський.
За інформацією журналіста Віктора Вацка, хавбек Дженоа та збірної України Руслан Маліновський вибув орієнтовно на чотири-п'ять місяців. Гравець зазнав серйозної травми ноги в недавньому матчі проти Венеції і вже переніс операцію. В італійському клубі поки що не назвали терміни повернення півзахисника. Гравець пропустить усі цьогорічні матчі збірної України і може повернутися вже на весняні ігри відбору чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Нинішнього сезону Маліновський провів шість матчів і зробив одну результативну передачу. Наставник збірної України Сергій Ребров оголосив заявку національної команди на матчі Ліги націй проти Грузії одинадцятого жовтня та Чехії чотирнадцятого жовтня. Відзначимо, що в списку відсутні досвідчені Андрій Ярмоленко, тільки резервний список, та Сергій Сидорчук. До збірної повернувся хавбек Олексій Гуцуляк з Полісся, а ось його партнер по команді Олександр Назаренко поки що опинився в резервному списку. Дебютний виклик отримав хавбек Шахтаря Дмитро Криськів. Через травми команді не допоможуть Олександр Зінченко та Руслан Маліновський. Артем Бондаренко опинився в резервному списку. На екрані повна заявка збірної України. Український коментатор і журналіст Ігор Циганик розповів про те, що поточний контракт тридцятичотирирічного Андрія Ярмоленко з «Динамо» розрахований до кінця поточного сезону. Ми не знаємо, які плани у Ярмоленко, буде він залишатися в «Динамо» чи не буде. Чи планує він продовжити контракт, не планує, чи будуть переговори. У нього контракт, я так розумію, закінчується після закінчення поточного сезону. Що буде далі, подивимося, розповів Циганик. Нагадуємо, що у поточному сезоні Ярмоленко провів за «Динамо» тринадцять матчів у всіх турнірах, в яких забив чотири голи. Півзахисник Гранади Георгій Цитаїшвілі, контракт якого належить київському «Динамо», відзначився дебютним голом в іспанській Сегунді. У матчі сьомого туру проти Бургоса грузинський вінгер по перерві вивів свою команду вперед, в оточенні двох захисників зумівши проштовхнути передачу на хід повз голкіпера. На сімдесят дев'ятій хвилині Георгій залишив поле. На жаль, втримати переможний рахунок Гранада не зуміла, розписавши бойову нічию два два. Як наслідок, після сіми турів андалузці у турнірній таблиці Сегунди йдуть сімнадцятими, набравши сім очок. Нагадуємо, у поточному сезоні Цитаїшвілі провів за Гранаду шість матчів, в яких забив один гол і віддав один асист. У шостому турі А П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять Челсі на домашньому стадіоні в Лондоні обіграв Брайтон з рахунком чотири два. Український вінгер лондонців Михайло Мудрик, який розпочав матч на лаві запасних, з'явився на полі на сімдесят першій хвилині, але його вплив на гру виявився незначним.
Видання «Футбол Лондон» звернуло увагу на один із моментів гри, коли дії Мудрика викликали обурення у тренера Челсі Енцо Марески. Під час контратаки синіх українець потрапив у офсайд, не змігши повернутися на свою позицію. Мареска, розчарований цим епізодом, крикнув через все поле: «Міша! Міша!». До слова, у нинішньому сезоні на рахунку українця вже шість матчів за Челсі в всіх турнірах, де він відзначився двома асистами. шістдесятивосьмирічного фахівця Володимира Шаповалова звільнено з посади головного тренера запорізького «Металурга». Володимира Шаповалова було призначено головним тренером четвертого липня двадцять четвертого року, а до цього він тимчасово виконував обов'язки на цій посаді. Проте результати, які демонструє команда в першій лізі, не влаштовують керівництво. Команда за вісім турів набрала лише п'ять очок і перебуває на передостанній сходинці. В останньому турі запорізький «Металург» поступився «Діназу» із рахунком нуль два. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.